Доброго дня! Вас вітає розсадник PROXIMA. Сьогодні до вашої уваги туя західна Брабант. Ця туя виведена в Сполучених Штатах із туї західної, насіння туї західної, як найкращий живопліт до трьох метрів. Чому до трьох метрів? Тому що до трьох метрів ви можете стригти паркан і реально ви можете дістати до краю, до верху, не застосовуючи якихось спеціальних засобів, спеціальних стрімянок, драбин, тому подібне. Але цю тую треба обов'язково стригти. Садити тую Брабант для того, щоб вона виросла висотою там п'ять-шість метрів, немає сенсу. Особливість цієї туї в тому, що вона кидає, на відміну від туї західної, менше шишок. В порівнянні від смарагді, смарагдом набагато менше проблем в нього з тим, що всередина пріє. У нас на розсаднику посаджено їх декілька тисяч штук. Зараз на сьогоднішній день я пропоную вам акційну пропозицію. Це висота метр двадцять чотириста десять гривень, метр тридцять чотириста п'ятдесят, метр сорок п'ятсот двадцять, метр п'ятдесят шістсот гривень. Це роздрібні ціни для ландшафтних дизайнерів і садових центрів, суттєві знижки. Щодня у нас курсує по Києву така, таких дві машинки. Якщо потрібна доставка, ми робимо ці доставки без проблем щодня. Дякую за увагу. Чекаємо ваших замовлень. Якщо потрібні знижки, домовимось.